Григорій Сковорода. Байка про верблюда та оленя. Африканський олень часто живився зміями. Отож, наївшись досхочу і не зносячи спраги від отрути, що пекла його зсередини, він швидше за птаха кинувся півдні на водні джерела й на високі гори. Аж тут побачив верблюда, що пив у струмочку каламутну воду. Куди це ти поспішаєш, пане рогачу? Обізвався верблюд. Напийся зі мною із цього струмочка. Олень відповів, що він не може з насолодою пити каламутну воду. Щось ваша братія надто вже ніжна й вигадлива, а я навмисне каламучу, для мене каламутна вода солодша. Вірю, сказав олень, але я народився, щоб пити найпрозорішу воду з джерела. Цей струмочок доведе мене аж до своєї голови. Бувай здоров, пане рогачу, бувай здоров, пане горбачу. Сила, Біблія – це джерело, людські історії в ній та плотські імена. Це болото та каламуть. Цей фонтан живої води схожий на кита, що випускає вгору з ніздрів сховану воду безсмертя. Хто верблюд, той п'є каламуть потопних слів, не досягаючи джерельної голови, а олень біжить до чистої води. Слово, ім'я, знак, путь, слід, нога, копито, термін. Ось тлінні ворота, що ведуть до джерела безсмертя. Хто не поділяє словесних знаків на плоті дух, той не може розрізнити воду і воду красот небесних і роси.